Пекельна ніч була в Одесі. Росіяни масово вдарили по місту, постраждали троє людей, спалахнули потужні пожежі, пошкоджені багатоповерхівки, магазини, торгівельний центр. Окупанти вдарили навіть по могилах на кладовищі. Через обстріл енергетики зразу в трьох районах Одеси сталися аварійні відключення. А на Запоріжжі шестеро потерпілих, серед них п'ятирічний хлопчик. Напередодні вночі росіяни атакували район авіабомбами. В одному із сіл два будинки знищили вщент, ще десятки потрощили вибухова хвиля і уламки. Більше про наслідки ворожих атак розпитаємо у кореспондентки Т С Н Кіри Овес, вона у Запоріжжі, і Сергія Осадчука, він наживо з Одеси. І спочатку йому слово. Сергію, вітаю. Те, що вчора вночі пережили одесити, знову вдарило по серцю нас усіх в Україні. Чи вдалося уже ліквідувати наслідки цієї дронової атаки на регіон, однієї із наймасованіших від початку повномасштабної війни? І в якому стані потерпілі? Сергію.
Вітаю, Алло. Почну з постраждалих. Це молоді люди, які в момент атаки шахедів перебували в авто, їхали якраз поряд з місцем падіння уламків збитих дронів. Як нам розповіли очевидці, їх витягли з палаючої автівки водії авто, які їхали слідом. Поруч в асфальті велика вирва, а пошкоджена машина досі на місці, де сталося влучання осколків. Людей забрала швидка до опікового центру.
Постраждалі в середній ступінь важкості. Це опікові травми обличчя, верхньої кінцівки. З постраждалими працюють не тільки медики, що надають допомогу, скажімо так, тілу, фізичну допомогу, але і психологи.
Ми з самого ранку їздимо по місцях нічних руйнувань і пожеж. Це з десяток адрес, зокрема і цвинтар, де пошкоджено півсотні могил і вщент зруйновано три десятки. Росіяни не шкодують ні живих, ні мертвих. Постраждалі торгівельні центри, магазинчики, павільйони та станції техобслуговування. Нам вдалося поспілкуватися з очевидцями, які в момент атаки перебували в епіцентрі вибухів.
Один тут впав біля е, кафе, он він, ви самі бачили його. А другий впав там біля того дерева, там на дорозі. Емоції, як вам сказати, щоб вони здохли ті, хай Бог простить. От. Важкувато це все пережити, бо це біда людська.
Коли почалась тривога, шахеди летіли. Подивились по камерам, відкрили на С Т О. І перший взрыв був, ми побачили вспишку, і на другому вже всі камери стухли, і ми одразу сіли в машину, приїхали. Летіли шахеди, просто взрыв за взрывом.
Боротися з вогнем рятувальники почали, як тільки дали відбій повітряної тривоги. За викликами відправили понад сімдесят рятувальників та два десятки пожежної техніки, бо полум'я охопило майже три тисячі квадратних метрів. Зайнявся торгівельний центр, постраждала багатоповерхівка, також сусідня пожежна частина. З шостої ранку комунальники розчищали дороги, закидані уламками шахедів. Більше про пекельну для міста ніч дивіться у сюжеті в цьому випуску за кілька хвилин. А поки передаю слово Запоріжжю, де теж було гаряче. То що відбувається в Запорізькому регіоні, Кіро?
Вітаю, колеги. Ми зараз знаходимося в укритті, адже на Запоріжжі оголошено повітряну тривогу. Ну і стосовно ворожого обстрілу, який відбувся напередодні, спалені вщент будинки, потрощено автівки, перелякані люди, всюди уламки від потрощених хат. Такий вигляд має зараз село, яке зазнало ворожої атаки. Один поранений дотепер знаходиться в лікарні, решта ще п'ятеро постраждалих, зокрема і хлопчик. Їх вже оглянули лікарі, вони вдома на амбулаторному лікуванні. Решта мешканців з самого ранку розгрібали уламки біля потрощених хат. Два будинки зруйновано вщент. Вони не підлягають відновленню, повідомили у сільраді.
А тут встановлювати нема що, ви бачите, що тут одні руїни.
Я розумію, що я безхатько в шістдесят три роки, просто нічого немає.
Саме будинок пані Алли опинився в епіцентрі удару. Її чоловік, шістдесятирічний Олександр, з пораненнями зараз у лікарні. Загалом вщент знищено дві хати, решта на вулиці потрощено. Їх буде вкрай складно відновити. Ну і дуже було пошкоджено електромережу, знеструмлено будинки. Ми повернулися із постраждалого села. Наслідки російської атаки пропоную докладніше подивитися у нашому сюжеті. Саме цей будинок опинився в епіцентрі удару. Його власники дивом вціліли, як і їхній собака Бублик, якого надзвичайникам вдалося деблокувати з-під руїн хати вночі. Наляканого, скривавленого, але живого.
Собаку нашого засипало, і він скавучав, і хлопці почали рятувати. Не знаю, скільки їх там було, вони розібрали цей вхід і витягли.
П'ятеро людей постраждали, переважно від уламкових поранень. Їх лікарі оглянули, надали допомогу і відпустили видужувати додому. В лікарні зараз господар знищеного будинку шістдесятирічний Олександр, а його дружина розшукує вцілілі речі і намагається оговтатись від шоку.
Ми на першому поверсі були, тут Зала, яка найменше постраждала. А так весь будинок завалило. Люди прийшли і витягли мене голою, вдягнули.
Вибухова хвиля була такої сили, що розтрощила і сусідній будинок. Пані Оксана тільки вклала онука спати, як пролунав вибух.
Повибиті всі стекла, стекла. Я якраз знаходилася зі своїм внуком, йому п'ять років. Е, з- е, Він е, якраз заснув, це було в двадцять один п'ятнадцять, тому я чітко пам'ятаю час. Е, е, в- ну, собственно, що, у мене рідна сестра, у неї колоторвані рани дуже великі, зашивали голову.
Теж поранені були?
Звісно, <laughs> мені во, зашивали, там щось робили, я отак оділа шапку і, ну, то півбіди.
Її сестра, пані Олена, перераховує власні травми після удару.
Поранення,
Поранення, перелом ключиці, такі уламкові всієї голови по всьому тілу.
Пані Олена хоч і з перебинтованою головою, але не втрачає оптимізму. Каже, головне, що родина вціліла.
Крикнули, всі живі.
Крикнули «всі живі», а потім не знаходили собаку. Я довго кричала «собака живий», і коли крикнули «живий», мені все, всі живі, приберемо, побудуємо.
На цій вулиці ворожою авіабомбою знищено два будинки, інші потрощило уламками та вибуховою хвилею. На місце приїхали благодійники.
Привезли будівельні набори Є С К, в які входять там брезент, доски, О С Б, плівка, піна, там ось такі е, мілкі якісь речі для екстреного ремонту житла. Видаємо людям, щоб це отримати, потрібно підійти до нашого працівника з документами.
Шифер з резервами будемо виділяти зараз, щоб крити дахи, в першу чергу дахи крити, щоб не текло, бо вдруг погодні умови зміняться, щоб люди не втратили те житло, яке ще можна використовувати для проживання.
Також вночі росіяни авіабомбою вгатили по Кушугуму, який на іншому березі Дніпра. Цілили по дачному кооперативу. Знищено три будинки. Там обійшлося без постраждалих. Атаки на Запоріжжя з початку року не припиняються. Переважно ворог полює на цивільних дронами та кабами. В цей район авіабомби прилітають рідко. У цьому селі це перший страшний випадок. Людям й досі важко відійти від шоку. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
І повертаємося до Одеси, яка вночі зазнала дронової атаки. Через обстріли там спалахнули масштабні пожежі. Одесити називають цю ніч пекельною. Вибухи лунали і у повітрі, і на землі. Руйнування фіксували на десятках адрес. Потрощені крамниці, торгівельний центр, багатоповерхівка. Поранено троє людей. Локальні аварійні відключення у Приморському, Пересипському та Київському районах. Як Одеса пережила цю ніч, кореспондент Т С Н Сергій Осадчук розповість.
З жахом згадує пережиту ніч охоронець місцевого базарчика Олександр. Він вже вдруге за останній рік потрапив під ворожий вогонь на чергуванні. Спочатку це були удари російськими ракетами, а тепер і дронами.
Один тут впав біля е, кафе, он він, ви самі бачили його. А другий впав там біля того дерева, там на дорозі. Емоції, як вам сказати, щоб вони здохли ті, хай Бог простить. От. Важкувато це все пережити, бо це біда людська.
На С Т О поруч побиті автівки та розтрощені вікна. Власники стоять осторонь і чекають, поки правоохоронці пустять їх всередину. За атакою на власний бізнес спостерігали через камери.
Коли почалась тривога, шахеди летіли. Е, Подивились по камерам, відкрили на С Т О. І перший взрыв був, ми побачили вспишку, і на другому вже всі камери стухли, і ми одразу сіли в машину, приїхали. Летіли шахеди, просто взрыв за взрывом. Це страшно.
Вкотре Збройні сили Російської Федерації здійснили атаку міста Одеси та Одеської області ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». Як ми бачимо, удар прийшов знову по об'єктам цивільної інфраструктури, що є воєнним злочином.
Люди розповідають, повітряна тривога пролунала близько дев'ятої вечора. Над Чорним морем завмер цілий рій ударних безпілотників. А вже за годину понад два десятки ворожих шахедів одночасно атакували Одесу. Щоб мобільні вогняні групи не змогли їх збити, ударні безпілотники атакували з великих висот. Пролунало понад п'ятнадцять вибухів, почалася масштабна пожежа. Руйнування зафіксували на десятках адресів. Боротися з вогнем рятувальники почали, як тільки дали відбій повітряної тривоги. За викликами відправили понад сімдесят рятувальників та два десятки пожежної техніки, бо вогонь охопив майже три тисячі квадратних метрів.
Рятувальники та добровольці ліквідовували наслідки. Спалахнули масштабні пожежі. Горів торговий центр, магазини, торгівельні павільйони. Постраждала багатоповерхівка. Також постраждала одна з пожежних частин міста Одеси. Пошкоджено могили та пам'ятники одного з кладовищ.
Повністю зруйновано торгівельний центр, де продавали сантехніку, багато пошкоджених магазинів. На території стоянки будівельного супермаркета велика вирва. Вибух був такої сили, що відкинув на декілька метрів припарковане авто. Уламки потрапили навіть в машину, що проїздила поряд з місцем вибуху. Вона вигоріла, досі стоїть біля дороги. Лише дивом трьом людям в машині вдалося вижити. Вони отримали поранення осколками.
Постраждалі в середній ступінь важкості. Це Опікові травми обличчя, верхньої кінцівки. <clears throat> Враховуючи, що наша, виключно наша лікарня має опікове відділення, да, в Одеському регіоні, тому ці постраждали з характерними ушкодженнями були доставлені до нашої лікарні. До п'яти-шести відсотків. З постраждалими працюють не тільки медики, що надають допомогу, скажімо так, тілу, фізичну допомогу, але і психологи.
Поки правоохоронці фіксують наслідки атаки, комунальники поспіхом очищують дорогу від уламків. Квапляться, щоб відкрити рух цією ділянкою дороги, бо навкруги зранку виникли чисельні затори. Працюють і енергетики, намагаються повернути людям світло. Через удари по інфраструктурі знеструмлення були одразу у трьох районах міста. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.